що не догадаєтесь, куди мене сьогодні покликали. Так, буду когось вітати по відео. Пані та панове. Вас ненавидять тисячі українців. Кожні 10 хвилин хтось із вас буде вмирати. А хто саме вирішить онлайн голосування? В живих! Залишиться лише один з вас. Гра Я думаю, це Оля Сумська на їдах поїхав. Дім'я. Мені іноді забавки доводиться в такій фігні зніматися. Тримай. Він єдиний, хто не боїться, тому що знає, що він в безпеці. А я казала, що сезон холостяка з тобою рази по три передивлялась. Може, це луна це все. Я потрапила у реаліті шоу. Тут сміська, терен, і ще якісь. Діти. Ну ти що, не пізнала? Це ж Лесі з Бразерс. У нього точно ПТСР. Після армії, після холостяка. Так це ж як горів кальмара. А що таке грав кальмара? Купа людей зачинена в одному приміщенні, і вони заради грошей роблять усіляку фігню. А! це верховна радість. Або Джозефіна. А тобі що не пропонували за гроші вдягнутися? Мені зазвичай пропонують навпаки. Він думає, що це оран. Ти на що натякаєш? Ти ж сказав, що вбивця серед нас. Народ, я не хочу помирати. Я щойно нову пісню написав. Я не готова помирати за п'ять тисяч доларів. Тобі заплатили п'ять? А! а я тут за тисячу помираю, як лох.